У Лозовій в блакитній поліклініці планують оновити мамограф. Наразі обстеження проводять на апараті дві тисячі дев'ятого року, що потребує заміни. Заступник медичного директора з поліклінічного розділу робіт Віталій Степаненко розповів, нове обладнання дозволить спеціалістам більш якісно проводити діагностику.
В мамографі також плануємо зробити кабінет, оновити, зробити ремонт, тому що в новому, скажімо так, нове обладнання потрібно вже ставити в нові оновлені кабінети. Ну, звичайно, це умови перебування пацієнтів, клієнтів, тому що коли пацієнт приходить в оновлений кабінет, йому подобається сама картинка, також нове обладнання, яке вже, звичайно, не таке страшне, може, і вже не так лякає пацієнтів. Звичайно, це буде приємно для них.
Рентгенолог Сергій Чухліб наголосив, щорічно близько тисячі лозівчанок та мешканок громади проходять мамографію. У понад двадцяти з них запідозрюють або виявляють онкологічні захворювання.
За цей рік, за дев'ять місяців, вже при обстеженні жінок було виявлено близько ста шістдесяти восьми утворень молочних залоз, до яких входять також і підозри молочних залоз, а також фіброзно-кістозні мастопатії, мастопатії різних характеру, ліпоми і все інше. Зустрічаються випадки онкології, іноді випадки запущених онкологій, що говорить про пізнє звернення жінок до спеціалістів, до гінекологів або до мамологів.
Спеціаліст підкреслив, жінка щомісячно має проводити самообстеження та своєчасно проходити профілактичні огляди, щоб убезпечити себе. Рак молочної залози, діагностований на ранній стадії, краще піддається лікуванню.
Якщо ж жінка звернулася вже в пізніх стадіях, коли вже відбулись метастази, то лікування в таких випадках може вже не принести результату.
Мамографію проводять безкоштовно. Отримати направлення можна від сімейного лікаря або гінеколога, мамолога чи онколога.